Підкажіть, пожалуйста, як правильно користуватися філахто? Філахто, ну, не треба ніяк користуватися. Це не якийсь магічний предмет, частинка. Його сила в вірі, духовності, а також в людині, в святому, від якого походить це, від святого Спиридона. Залиште цей кусочок тканини в своєму червоному вуголку вдома, де знаходяться ваші ікони, молитовник, або можна носити з собою в сумочці, в кишені. Воно буде нагадувати завжди про віру, захист вас. Сайт «Іконна Лавка», великий вибір святинь від святого Спірідона. І, до речі, ми зараз даруємо акафісти святому Спірідону, молитви до виробів, які коштують від 300 гривень. Переходьте, замовляйте в подарунок за 1 гривню, отримаєте отакий акафіст-молитовник.